Я просто не знаю, как долго видео записывала. Это я просто не успела смотреть.
Вітаю, з вами Формула картингу і четвертий етап сезону 2025.
Но минут 20 точно.
Ласкаво просимо до Борисполя, але якщо бути трошечки більш точним, то так називається тільки Гран-прі Борисполя, а якщо цікаво, де це, то це село Гора, Смарт Карт, але <laughs> щоб доїхати сюди, ну, коротше, вам треба або до них зайти на сторінку і подивитися, як це робиться. Ну, це якщо вам стане цікаво, але поки що подивіться цей гран-прі і, можливо, складете своє враження і про цей картинг в тому числі. Ну, а ми тут для того, щоб показати вам кваліфікацію до четвертої гонки
Сейчас, 1, 2, 3, 4, 5. Не пішов, пішов.
А, ну, <laughs> я думав, це через скільки ти вимкнеш.
сезону. Сьогодні вперше будуть дві нашоломні камери.
Відлік.
Те, про що деякі з вас особливо наполегливо просили, <laughs> дуже рекомендували навіть взяти в прокат, але сьогодні маємо
Троє.
Валера на 1/4 команді Феррарі.
такий ресурс від наших гонщиків,
Да.
Уже на 2 четверті.
Євгенії, яка сьогодні нарешті дебютує в сезоні, але про це ще трошечки <laughs> далі розповімо.
І один з кріпленням, да.
Є своя камера і он там зараз, бачите, надягають
Ну, наприклад. Угу.
шолом на Валерія. І дякуємо йому за те, що він
Давай.
Комментировать, как я смеюсь.
приніс свою камеру також на шоломну, третю, але, на жаль, з нею виникли певні проблеми.
А, ну звук записан, да?
Да.
Треба буде розібратись, як записувати якісно і на неї, і, можливо, ми побачимо в подальших гран-прі навіть три нашоломні камери.
Всем привет, ребята. Е3 это что, картинг от Аркарда?
Ну і, звісно, загальна камера нікуди не поділась. Отакий от буде ракурс на пряму старт-фінішу. Там от ви бачите перетин кола, а зараз бачите схему траси. 21 поворот, 650 метрів. Ну, 21 поворот – це за підрахунками самого картингу. Вони так рахують, ви можете рахувати інакше. Ми, в принципі, приймаємо їхню таку трактовку цієї траси. Ну, ви ж знаєте, один поворот іноді можна трактувати за два і навпаки. 650 метрів – це доволі довга траса. Проходиться вона, ну, звісно, <laughs> набагато довше, ніж в тому самому Інгулкарті, чи навіть в Броварах, та будь-де, ну, окрім Чайки.
Трошечки.
Друга найдовша траса цього чемпіонату, і формула картингу тут вперше. Вперше ми в Борисполі. Можна тепер сказати, що ми відвідали вже всі картинги. Ну, як відвідали, я маю на увазі, зі змаганнями навіть відвідали всі картинги, які були в Києві до певного моменту, бо відкрився нещодавно ще картинг в Республіці.
Пішло.
Ну, це КВС картинг називається, це не на правах реклами, бо ми там ще не були. Скоро відвідаємо і, можливо, навіть додамо в опитування на наступний сезон. Тут зараз пояснюють тим, хто не був на цьому картингу, як треба сідати за карт, як треба їм керувати. Тимофій та Олександра тут були, розвідали перед тим, як <laughs> зрозуміти, чи варто сюди взагалі приїжджати.
Добре, <laughs> бо воно тут більш тугий. Ну, добре, я візьму.
Як бачите, <laughs> зрозуміло, що варто, і от ось вони двоє вирішують, кому яку машинку.
А, воно з кріпленням. Тоді воно не на кожному карті, на стейку.
А зараз дай я поясню, що відбувається. А тут нам показують статистику, що Тимофій цього сезону всі три кваліфікації в Олександри виграв.
У мене і просто і так є. Може, Валера. А, ні, давай ти. А, ну він важкий.
І буду вам трошки розповідати про гран-прі Чайки, якщо ви Не знаєте, що там відбувалось, тому що відео з неї нема, бо там <laughs> виникло багато проблем із відео безпосередньо, із самим картингом, ну і так далі.
Давай Валера, якщо що, потім поміняємось. Мгм.
Сьогодні в сезоні дебютують троє, але це не дебютанти формули картингу, вони були в попередніх сезонах.
Ну,
Дуже раді поверненню, ну, в першу чергу, от Євгенії, яка тут була ліворуч, тому що вона, ну, щось забагато пропустила, такого, щоб вона пропустила три гонки, давно не бувало. Також, ну, не менше раді, насправді, поверненню і Валерія Лешо, який був у попередньому сезоні, проїхав одну гонку, посів восьме місце. А Євгенія в попереднього чемпіонату була взагалі третьою, що цього сезону буде, звісно, дуже важко повторити через велику кількість пропущених гонок. Ну і також Роман Михальченко повертається, який проїхав дві гонки минулого сезону. Запам'ятався тим, що посів подіум на жезі швидкості на Гран-прі Києва.
Роман.
Ситуація в чемпіонаті після Чайки трошки оновилась, і так, Тимофій Чайку виграв, Олександра була другою, Серафім був четвертим, третім приїхав Олексій Маслов. Ну і багато, багато хто з тих, кого бачите зараз в цій таблиці, пропускає цей етап, даючи шанси тим, кого от три нулика. Вони цей сезон для себе тільки розпочинають з другої його половини, з четвертої з шести гонок. Отже, камера в Тимофія і камера в Романа.
Вот тут, кстати, очень прикольно, я буду вас отличать не по шлемам, а по...
Бачите, <laughs> ви тут навіть такий... Одна з плюшок цього картингу — це те, що розфарбовані карти тематично до машинок Формули 1, і є реально 10 картів і 10 різних ліврей.
Тимофей, что такой токсик? Что такой токсик?
Ну, тобто, да, не можна сісти на дві Феррарі, на жаль, але все одно дуже гарно. І Тимофій обирає свою команду Феррарі. Роман буде за Red Bull. До речі, Роман здійснив перехід, так би мовити, перед цією гонкою, тому що забагато стало місць, навпаки, забагато стало бажаючих посісти місце в Макларен, і Роман перейшов в команду Вільямс, щоб допомогти Серафіму та Павлу, який, ну, навряд чи, звісно, цей сезон зможе з нами проїхати з причин, які я озвучував раніше, але ми дуже раді, якщо Павло нас дивиться, і зараз він бачить перший, і всі ви теж бачите перший жовтий прапор. Я так розумію, що Роман Михальченко — це онборд. Він проїхав повз, я так розумію, Валерія Лешо. Валерій Лешо застряг через перші ж 200 метрів. Зараз його будуть діставати. Побачимо, наскільки оперативно тут це відбувається, тому що від цього багато що залежить. Такий теж елемент рандому завжди, наскільки швидко тебе помітять, наскільки швидко тебе дістануть. Пам'ятаєте, в Броварах взагалі Єгор Романенко зупинився на мосту і його довго не бачили. Вже зелений прапор, Валерія дістали.
І отаке от нульове коло, ну, це коло навіть виїзду, і воно теж рахується, але показовим буде, мабуть, вже друге коло, і починається відлік. Ну, це нульове коло Олександра виграла в Тимофія на 3 секунди. Починає вона цю кваліфікацію добре. Можливо, вона її якось заохотила те, що в неї немає жодної виграної кваліфікації цього року, на противагу попередньому року, коли вона половину кваліфікацій в сезоні виграла. Дивимось за Тимофієм. Його перше таке бойове коло. Ну, Валерій ще своє коло не розпочав, через те, що він трошки застряг на початку. Ось ми бачимо, як він розпочинає. Ну, 38 – це все нульове коло, де він застряг, тож пропоную на це не звертати особливу увагу. Непогане коло в Романа 5,9, ну, але все це нульові кола. І ось перші реально, ну, от бачите, так, 51 секунда Олександри. І чим відповість Тимофій, інший пілот команди Феррарі, перетинає лінію старт-фініш і програє 0,3 секунди по першому колу, де він, здається, вже не був в трафіку і мав оптимальний трек. Євгенія 6,3 програє Олександрі, тобто, давайте зараз дивимось, Роман програє Євгенії і програє так знаково, можливо, теж не дуже вдало зібране коло в нього. От зараз ми за ним поспостерігаємо трошки. Дуже складний оцей поворот, я вам скажу, дуже в нього важливо правильно війти, якщо трошки пізніше загальмувати, то там можна прям вилетіти конкретно, бо така довга пряма, а потім подвійний такий, ну, не назвати це шиканою, да, але все одно такий подвійний трошки поворот. Валерій перше своє коло все одно програє Євгенії, і ми бачимо, що Євгенія впевнено себе почуває на початку цієї кваліфікації, принаймні впевненіше, ніж хлопці. І в тому числі Олександра, яка виграє в Тимофія, вже не виграє. Вже не виграє 55 Тимофій. На пів секунди швидше за Олександру. Ну, але це є ще 6 хвилин цієї кваліфікації. Роман тут застрягає трошечки за Євгенією і буде або намагатися її пройти, або все ж таки скористається лайфхаком, щоб трошечки відпустити вперед гонщика. Ну і Роман ставить непогане коло. До речі, навіть перебуваючи за Євгенією, ставить непогане коло. Зараз намагатиметься її обійти, але тут нема місця, але тут не вистачило місця. І бачите, що відбувається. В аварію потрапляє також гонщик, небезпечний гонщик команди Вільямс. Жовтий прапор на першому секторі і буде чекати. Ні, недовго буде чекати, насправді респект на даний момент за це. Маршалам дуже швидко реагують. Роман чимось, можливо, незадоволений, але, ну, як на мене, там було мало місця. Нагадую, що всі... Ну, давайте повтор. Смачно, смачно так врізався в шини і... Ну, але наголошую знов на тому, що все на картингу завжди безпечно, навіть Повірте, це був не найбільш такий якийсь страшний виліт в шини, який ми бачили, в тому числі в цьому сезоні. Тимофій опиняється теж в трафіку, але він має хорошу перевагу. Він має хороше коло 49,1. Олександра програє йому майже 2 секунди, маючи найкраще коло 51,0. Ну, можливо, вона ще своє коло покаже, але на даний момент це дуже комфортна перевага для Тимофія на трасі, де знову Олександра проїхала, не покращуючи, на трасі, де здобути поул, здобути взагалі будь-яку позицію є дуже важливим. Зараз Валерій покращує і випереджає Романа. Тому що, як ви бачите, ну, якщо ви могли помітити по перших колах екшн камер, то не так прям багато. І що було в Тимофія невеличкий контакт з Валерієм. Сподіваємося, що це не сильно вплинуло на одного чи іншого. По-моєму, Валерій якраз покращився під цим. Ну, Тимофій вже, по-моєму, обійшов Валерія. Ну, але да, отакий невеличкий епізод. І знову нагадую, що кожен епізод може бути розглянутий нашими арбітрами на предмет того, що може винести попередження або навіть якесь покарання на наступні гран-прі. В цьому конкретному гран-прі ніхто не має ніяких штрафів, тому що всі, хто <laughs> ці штрафи мали, вони пропускають цей етап, але не бійтеся, вони їх отримують в своїх наступних гонках або кваліфікаціях, відповідно. Пройшов тут Тимофій і Роман, але перед ним все ще трафік у вигляді Євгенії. По-моєму, трошки йому менше щастить сьогодні на такі чисті кола. Що тут було з Романом? Невже знов? Ні, тут просто нам показують, що Роман трошечки не вписався, і тому Тимофій його пройшов. Нагадую, що гонщики в кваліфікаціях не зобов'язані пропускати швидше гонщиків, тому що, ну, а з якого дива, якщо гонщик сам знаходиться на швидкому колі, да, але якщо десь був жовтий прапор, якщо людина точно знає, що вона не на оптимальному колі, якщо судді зможуть це довести, то можуть і за це штраф паяти. Тут Тимофій обходить Євгенію на оцій другій такій невеличкій прямій, і Роман так на це задивився, мабуть, що трошечки не спіймав карту, але нічого критичного. Йому ще теж Євгенію обходити. Або знов-таки відпускати. Ну, сьогодні вона для нього є таким стримуючим фактором. Побачимо. Тим часом лишається лише трошки більше, ніж 3 хвилини. Тимофій розпочинає нове коло. І ось бачимо, що всі троє інших гонщиків, окрім Олександри, теж розпочинають свої спроби. Спроби лишається не так багато. На швидкій спробі зараз Тимофій, бо в нього нарешті більш-менш чистий трек. Побачимо, дивимося зараз за Романом. Траса дійсно непроста і, про що я казав, що на ній дуже-дуже складно обганяти насправді, тому що ділянок для цього, ну, от навіть, бачите, оця ніби як пряма, але все одно вона така відносно пряма, да, має дугу. От вчора була кваліфікація до Гран-прі Бельгії, я записую це прямо перед гонкою, через 20 хвилин гонка, тож мені треба встигнути дописати цей коментар.
От зараз Тимофій розпочинає ще свою спробу, бо Олександра з 2 секунд наблизилась до 0,6. Так от, вчора було сказано про те, що о, руж, знаменитий поворот, вже не те, що сприймається гонщиками як поворот. Тобто, як щось складне, де треба. Ну, от, тут теж таке пряма, не зовсім пряма, поворот, не зовсім поворот, можливо, щось спільне в цьому таке є. Роман Михальченко випереджає Валерія за 1,5 хвилини до закінчення кваліфікації. Ну, це означає, що через півтори хвилини не можна буде починати нове бойове коло, тому що заїзд в бокси буде раніше, ніж лінія. Тобто останнє коло таке, воно не буде рахуватися, воно буде коло заїзду в бокси, все як в Формулі 1. Валерій має, ну, останню або дві останні спроби. І Тимофій зараз покращує 48,3, і, можливо, ну, за хвилину до кінця кваліфікації секунду Олександрі знайти буде з кола, звісно, доволі важко. Рідко буває так, що гонщик покращує одразу на секунду. Ну, будемо дивитись. Роман і Валерій. Валерій це... І Валерій покращує. Валерій покращує, виходить знову на третє місце, повертає його собі. І я вам скажу, що це, <laughs> мабуть, була остання спроба для нього, тому що, да, ще одне коло в нього є, але ми бачили, що там він розпочав його прямо за Романом, тобто якийсь трафік він матиме, і навряд чи Роман буде прям пропускати. А навіть якщо пропускатиме, то все одно це втрачений час. Олександр, до речі, покращує. Олександра, до речі, покращує до 0,4, тобто на 7 десятих вона покращила свій час, і це вже дуже багато, але все одно недостатньо. 48,7 в Олександри. Тут Роман трошечки в'їжджає в шини ще. І пропускає Валерія, да, значить, його остання спроба все ж таки, ну, явно не буде швидше, ніж Валерія, якщо він його обійшов. А Олександра має теж останню можливість, вже кваліфікація завершена, а отже, гонщики доїжджають свої останні кола. Побачимо, що буде в Олександри, але я так розумію, що оскільки вона була близько з Євгенією, вона, скоріше все, потрапила теж в трафік. Ну, будемо дивитися, 47, 48, ні, все, Олександра вже не... Да, Олександра зараз перетинає, 57 не покращує. Ну, мабуть, знов-таки трафік від Євгенії, яка доїжджає своє останнє коло, хвилина 0,2. Євгенія так і не покращила. До речі, найкращим колом Євгенії стало її друге коло. Ну, тобто це, якщо навіть не рахувати коло виїзду з боксів, то взагалі перше. Ну, це дуже незвично, що гонщик не покращує. Знайомство з трасою виходить таке хороше, а потім гонщик не знаходить, як цей час покращити. Тимофій виграє цю кваліфікацію, це вже точно, вже нема того, хто міг би його перевершити, і заїжджають гонщики в бокси. Роман все ж таки четвертий, хоча дуже-дуже довго боровся він за третю і майже зміг її здобути, і Валерій з останньої виходить спроби зміг таки покращити до До 52,9, я так розумію, да, 52,9 найкраще коло Валерія Лешо. Вітаємо його з третім місцем. Він вже був колись третім в кваліфікації на гран-прі Броварів, щоправда, тоді було просто троє гонщиків, а зараз він третій з п'яти і має шанс на другий подіум у своїй кар'єрі. Кваліфікація завершена. Перший Тимофій, друга Олександра, дві Феррарі знов будуть попереду. Третім стартуватиме Валерій, далі Роман Михальченко, п'ята Євгенія Кулікова. Валерій Лешо. Ось він на ваших екранах, і непогано він себе показав. Не такий великий відрив, як на гонщика, який на картингу вдруге за останні там багато-багато років. Тож, але Валерій розуміється на автоспорті, знає, де, що, куди, що таке апекс, що таке поворот. <laughs> І як їх грамотно проходити. Відпочивають гонщики, да, ще одна специфіка цієї траси в тому, що доволі туге кермо зазвичай на картах, і пілотування, ну, і так непроста траса, особливо цей третій сектор, ця секція перед заїздом в бокси, і так вона вимагає багато пілотування, тут ще й кожен поворот вимагає трошечки фізичної сили. Тож, можливо, і не дивно, що деякі гонщики встановили швидко час, а потім не змогли його покращити. Що ж, чекаємо на вже офіційні підсумки цієї кваліфікації і будемо плавно переходити вже до гонки, яка, я сподіваюся, вийде завтра у той самий час. Що ж, дійсно раді знов бачити гонщиків, які давно не були. На жаль, сьогодні немає і Романенків з команди ГАЗ, не було і Серафіма Романова. Він вперше за довгий час пропускає гонку. Сподіваємося, що побачимо його ну, хоча б на останньому етапі, якщо не на наступному. Наступний буде Гран-прі Києва, спринт-вікенд на ЖЗ швидкості. Ну і те саме стосується братів Романенків з команди ГАЗ. Результати кваліфікації. Попереду завтра маю на увазі, в завтрашньому відео стартуватимуть дві Феррарі, Тимофій і Олександра. Валерій Лешо на третій позиції, 52,9, 4 секунди відставання, майже 6 секунд, але на 6 програв Роман Михальченко, новачок команди Вільямс. Він вперше виступає за нову команду, не за Макларен, і подейкують, що і наступного сезону він змінить команду, тож Вільямс такий перехідний для нього пункт між Макларен і побачити ким, якщо плани дійсно здійсняться. І п'ятою стартує Євгенія Кулікова з 57 І 3 найкраще коло, ну майже 57,4. Що ж, дякую, що завітали на наше відео, на четвертий етап формули картингу. Це була лише кваліфікація. Нагадуємо, що за її підсумками очки не присуджуються, все буде вирішено в гонці. Але ця кваліфікація обіцяє бути важливою для підсумків гонки, бо дійсно обганяти на трасі непросто. Але такі траси теж мають місце бути. Що ж, дякую, що подивились це. До нових зустрічей і не забуваємо дякувати силам оборони.